Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Чомусь мій дайджест шаленства з Тіктоку починає виходити все частіше. Це безпрограшний варіант, тому що крінжинок назбирується ну дуже багато. Поговоримо сьогодні про дівчину з Ужгорода, яка образила своє рідне місто, а через деякий час вона вже закидає сторіс в Москві.
Бабки, клипы, тапки, шитые из побед.
Чи дійсно співзасновниця бренду Sisters Aroma лайкає путіністку Вікторію Боню?
Блять, я от просто.
І поговоримо про скандал з Андрієм Данилком та його концертом. А на десерт згадаємо просто трешовий випадок, як INSTA-магазин бодішеймить замовницю. І це просто треш. Такого я ще, друзі, не бачила.
Мопісан. Ви не на Шугалі, повірте. Просто треба задуматися над своєю фігурою і над своєю дієтою.
Завжди чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок та ставайте спонсорами цього каналу. Підтримайте мій контент коментарями та поширюйте, якщо вам сподобалось це відео. І не забувайте підтримувати збори для сил нашої оборони за посиланнями в описі під відео. І починаємо. Одразу скажу, що ті новини, про які ми говоримо, це не зовсім то і тиждень зради. Це не сенсація, це лише те, в чому ми з вами зараз живемо. Скажімо, випадок із Ніколь. Таких людей насправді в нашій країні дуже багато. Ви також можете навіть знати таких персонажів, які живуть з вами в одному місті, входять до вашого кола спілкування, і начебто все нормально, але якісь там дзвіночки були, і от вони вже в Росії. І вам одразу стало ясно, всі пазли склалися. Тут немає нічого такого аж дуже дивного, тому що, повторюсь, таких людей дуже багато. Але давайте все ж таки поговоримо про героїню цього випуску Ніколь, яка привернула увагу в соцмережах. Хто така Ніколь XX? Чи то вона модель, чи то вона, як пишуть, ескортниця, я не знаю. Особисто я свічку їй не тримала. Назва її аккаунту в Тіктоці Соска69. Дуже часто у своїх відео вона показує дозвілля в Дубаї, записує відео з приватного джету, шопиться в магазині Лічі в Дубаї. І, до речі, цей магазин також працює в Росії. Ну і, звичайно ж, як без цього, вона записує ліпсінки під пісні Любе,
Голубые у нее глаза.
Скриптоніта, групи Фабрика та й взагалі різні російські звуки.
Ты кто?
Я принцесса.
А принцессы сидят в башне.
Это болонеза? Боже, сзади эти бедуины на тебя так смотрят, капец.
Я навіть не буду тут чіпати питання мови. Відчувається велика різниця, коли українець говорить російською мовою з так званим харківським, одеським акцентами, та навіть з чернівецьким. Існує таке явище. Ви не зможете мені заперечити, що існують види російського акценту в різних регіонах України. Навіть росіяни відчувають, що спілкуються з людиною з України. Але у випадку Ніколь видно чітко. Вона Не перебувала в російськомовному оточенні з народження. Це видно з того, як вона говорить українською.
Поважаю і люблю своє рідне місто, свою рідну батьківщину, місто Ужгород, де я виросла.
Але імітує вона московський акцент.
Девочки, как же здесь красиво, какая атмосфера, просто я не могу. Я просто в таких местах наполняюсь. Погода просто обалденная. Вчера дождик был, посмотрите, как же здесь волшебно, девочки, я не могу. <gasps> Какая же изобильная обстановка. Хочется здесь цвести и пахнуть. Смотрите, какой вид здесь обалденный. Скажите, моя душа здесь просто цветет, поет и радуется.
Якщо не погоджуєтеся, напишіть мені в коментарях, але у мене особисто ось така думка, таке враження. Ніколь стала дуже популярною в Тіктоці в травні, коли запостила ось цей відос.
Бабки, клипы, тапки, шитые из побед. Дура, как бы имя ясно, я не ум. Завяжи, пацан! Я сам! Знаешь, тебе
Підпис дуже дотепний і під музику репера Скриптоніта. В коментарях, я думаю, ви самі здогадуєтесь, що там творилося. Мешканці Ужгороду і не тільки писали їй, щоб вона сюди не приїздила, тут її не чекають. Також припускали, що скоро будуть вибачення на колінах за ось такі слова. І вибачення дійсно вже скоро були зняті, але вибачення було дуже своєрідне.
Дорогі мої любі ужгородці, хочу вибачитись перед вами за йобаний Ужгород. Насправді я так не вважаю, чесне слово. Я дуже поважаю і люблю своє рідне місто, свою рідну батьківщину, місто Ужгород, де я виросла, де я навчалась, де мої батьки і рідні. Просто я так висловилась. Вибачте мене, будь ласка, у мене немає ніякої корони на голові. Я можу хоч 10 разів вибачитись, навіть на українській мові, це моя рідна мова. Просто я говорю російською, мені так легше, розумієте, я так висловлююсь, це моя манера, така я людина. Але щоб мене хейтити за те, що я написала йобаний Ужгород, це ненормально, ні. Дивіться, здається, ніби в нашій країні відбувається війна не між нами і агресором країни, яка зараз нападає на нас, а між нами і нами, тому що вам хоч зброю не давай в руки, ви б'єте словом, ви готові зіжрати просто один одного. Звідки стільки ненависті просто до мене із-за одного слова?
І навіть після цього своєрідного вибачення вона одразу запостила російський ліпсінг. А далі вона цю тему не полишила і вирішила на ній нормально хайпанути.
Очень сильно хапанула.
І вирішила нормально хайпанути на ній. Записала відео з постіронією, глузуванням та якимось таким трешаком.
Неужели кто-то это написал?
Хорош. Ну, там еще комментарий есть от этого же пользователя. Посмотрите, почитайте. Друзі, я взагалі вважаю, що нам потрібно вже припинити мусолити цю тему про йобаний Ужгород. Так, це сталося, я висловилась неправильно. В нашому місті є багато недоліків, але давайте направимо нашу енергію на зміни, а не на те, щоб негативити. Давайте зробимо так. Давайте всі разом зберемось і висунемо мою кандидатуру в депутати і будемо разом з вами створювати новий Ужгород, нові зміни в нашому місті. І кожен з вас напише в коментарі, що би він хотів змінити в нашому місті. І будемо робити все разом. Як вам така ідея? Я вважаю, що це супер топ. Отак буде найкраще.
Мені взагалі-то приємно, коли такі персонажі покидають територію України. Як то кажуть, природа настільки очистилась. Ну, живе дівчина своє краще життя, заробляє гроші там. Її справа. Ну, допустимо, на голову її родичів може прилетіти російська ракета чи шахед. Адже безпечних міст в Україні немає. Але їй собі подобається жити в Москві і ходити в кафе Пушкін. Варто лише сказати, що головне в таких випадках, щоб ось такі люди з України, які тепер побували в Москві, не повертались сюди назад вже під виглядом сплячих агентів та навідників. Але мені от просто цікаво, як це в реальності втілити. Сподіваюсь, служба Божа знає, що має з цим робити. Свою думку про цю блогерку пишіть в коментарях. Як щодо лайків пропутінським боням? Співзасновницю українського бренду Sisters Aroma Юлію Бурковську підловили на лайканні посту із триколором. На цьому скріні видно, що Юлія поставила лайк під постом Вікторії Боні, російської типу ведучої, світської левиці, яка підкорила гору Еверест і позує із прапором Росії. До речі, Сніжана Онопка пише Боні: «Вітаю, Вікуся, ти велика молодець, продовжуй сяяти і надихати нас всіх». Ну, щодо Сніжани Онопки, думаю, ми з вами не здивовані. Після початку повномасштабної війни вона спершу зберігала номінальну прихильність до України, проте згодом почала все частіше записувати ліпсінки під російських виконавців, а нещодавно взагалі заявила, що хоче поїхати в Москву. Але то вже таке, давайте повернемося до Юлії Бурковської. Ось цей скрін гуляв інтернетом, тредсом, і багато хто обурювався, тому Юлія і відреагувала в інстаграмі.
В соцмережах розганяється інформація про якийсь лайк, який нібито я поставила під фото дівчини з російським флагом.
Блять, я от просто вдумайтесь в те, що я 2 дні назад тільки виїхала з України. Я сиділа під бомбами в бомбосховищі, в мене серце розривається от всього кошмару, який відбувається в Україні, що я можу лайкнути, розуміючи, що я завжди під прицілом хейтерів, я, мій бренд, я можу лайкнути прапор. Я спеціально полізла, подивилася, мого лайка там нема під цією фотографією, яку виставляють. Я не знаю.
В коментарях люди почали писати, що чому взагалі ці всі люди, що критикують Юлію, дивилися Боню. Я думаю, можливо, вони побачили це, тому що, оскільки хтось лайкає чийсь пост, цей пост згодом показується вам, якщо ви підписані на того, хто лайкав. Тобто Боня показалася в стрічці цієї дівчини, тому що вона підписана на Юлю Бурковську. Сторінка Боні мені взагалі недоступна, я знаходжуся в Україні. Багатьох людей в коментарях під відео Юлії обурили лайливі слова та теза, що вона боїться лайкати росіян, і все це через хейтерів. Також їй писали, що вона просто буцімто зайшла і прибрала свій лайк, адже він там точно був. Також в коментарях писали, що Юлія підписана на купу росіян. Виходить, що з'ясувати це все, чи це правда, не так то й просто, тому що, попри те, що є скріншот, сама Юля заперечує. І вона говорить, що скріншоти буцімто підроблені. Все виглядає дуже-дуже підозріло. Але бренд SISTERS AROMA взагалі-то оточений контроверсіями. Є теорія, що вони так і не вийшли з ринку Росії, де працювали аж до самого початку повномасштабного вторгнення. В Криму в них також були корнери. А згодом вони буцімто просто перейменували свій бренд на Sixteen Aroma, а збіг у назвах офіційно бренд SISTERS AROMA пояснює тим, що росіяни вкрали в них ідею. Засновниці бренду розповідали, що рішення вийти з російського ринку призвело до серйозних втрат. На російському складі в них залишався товар на суму понад 500 тисяч доларів. Попри це, компанія, як кажуть засновниці, не здійснювала жодних фінансових операцій на території Росії після початку повномасштабного вторгнення. З одного боку, це схоже на якусь спробу піару бренду, хоча кому потрібен такий піар, типу зв'язки з росіянами, я не думаю, що це якось добре на них відобразиться, на їхньому бренді. З іншого боку, це може бути дійсно фактичною дійсністю, тобто вона могла би лайкнути це, а згодом забрати цей лайк і говорити всім, що вони дурні. А ще з третього боку, це дійсно могла бути якась спецоперація від хейтерів, від якихось конкурентів, для того, щоб дискредитувати бренд. Що особисто ви думаєте про це? Чекаю ваших коментарів. І йдемо далі. Несеться скандал навколо концерту Вєрки Сердючки, на якому виконувалися знайомі всім російськомовні хіти. Як вказують новинні видання, до залу артист також звертався російською мовою. Хоча згодом вони вже зазначали, що це був суржик.
Ну, друзья, и так Як принято, пусть все проходит мимо, кроме интима. І як казав Підіді, вызывайте пожарку, мы начинаем зажигать. А собой.
Користувачів соцмереж обурив сам факт того, що в Україні в такий час відбувається концерт з російськими піснями.
Если вам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой.
Ставитись до цього можна по-різному. Я особисто безмежно вдячна за колосальні суми донатів, які перераховував Андрій Данилко. Один лише продаж Роллс-Ройса чого вартує. Його творчість у мене асоціюється із безтурботним дитинством, новорічними мюзиклами, на той час, до речі, створеними у спільному продакшені із росіянами. Ці пісні вважалися тоді нормальними, ну, в нас не було війни. А зараз це не для всіх на часі. Чимало артистів переспівали свої хіти українською мовою. Хоча багато хто вважає, що саме ці пісні Вєрки Сердючки дають ностальгію, теплі спогади. Проте для інших це може бути серйозним тригером, особливо на тлі жахливих обстрілів, загибелі людей. Таке враження, що хорошо вже нічого не буде. Звучить як знущання. Андрій заявляє, що не планує перекладати старі хіти російською мовою на українську. За його словами, ці пісні створені для певного періоду. Їх пригадують і пам'ятають саме в такому звучанні, і важливо, що їх впізнають, а не пізнають наново. Ми співаємо «Все буде хорошо», і це як сигнал у космос. Він вказував, що намагався ці пісні перекладати, але це виходило неприроднім. Це як перекладати «Червону руту» російською мовою, воно не працює. Артист вказав, що за потреби може прибрати ці композиції з програми.
Перший раз показуємо на українській мові. Давай.
Лється пісня, ллються вина, і лунає, і лунає дзвін бокалів так, буде жити Україна, якщо ми гуляємо так.
Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь звернувся до правоохоронних органів після надходження скарг на виконання цих пісень. Ще у перший рік повномасштабної війни парламент ухвалив закон, який суворо забороняє використання російського культурного контенту під час публічних заходів, зокрема виконання пісень російською мовою на концертах. Команда Вєрки Сердючки не визнає порушення закону. Вони наголошують, що позиція артиста щодо війни та Росії є абсолютно чіткою. Російська влада заборонила йому в'їзд до РФ на 50 років. Він активно допомагає ЗСУ та підтримує поранених військових. У коментарі для BBC Данилко пояснив наявність російськомовних композицій у своєму репертуарі запитом аудиторії. Піарники Вєрки Сердючки зазначають, що закон не забороняє українським артистам виконання російськомовних авторських пісень, якщо ці виконавці не мають громадянства держави-агресора і не підпадають під інші обмеження. Піар-директор зазначає, що Данилко не говорив російською на сцені.
Образ Вєрки Сердючки спершу був побудований на полтавському суржику, і саме він використовується під час виступів. Концертна програма включала композиції українською, англійською та кілька старих пісень в оригінальному виконанні.
Абракадабра, але ула-ла, але ула-ла, але ула-ла-ла. Абракадабра.
Данилко розповідає, що активно працює над новими піснями українською мовою і вважає, що виходить дуже непогано. Сам Данилко раніше вже ставав жертвою кенселінгу, але з боку росіян. Якщо пригадуєте, на Євробаченні під час виконання пісні «Лаша Тумбай» багато кому почулося буцімто «Раша Goodbye». Загадкою залишається, чи дійсно він говорив «Раша Goodbye», чи це в нас у всіх такий ефект Мандели. І через оце таке «Раша Goodbye» йому тоді був закритий шлях на російський медіаринок. Сам Данилко нещодавно дав інтерв'ю російській службі BBC і сказав, що дуже жаль, що це запустили в маси, і він не мав на увазі «Раша Goodbye».
Для меня это был шок. В 2007 году, вот когда против меня сделали эту травлю, как работает пропаганда. До такой степени. А говорит, может быть, это я спела. То есть так накручивают людей, до такого не додумался. Вот что они придумали, вот и для меня это, конечно, было... До сих пор я не могу от этого отделаться.
А це було просто прикрим непорозумінням, через яке він втратив дуже багато можливостей на російському медіапросторі. В коментарях чекаю вашої думки, що ви думаєте про ось такі концерти російською мовою. Я знаю, що всі вже втомилися від цього постійного кенселінгу. Але таке у нас з вами суспільство не терпить того, що не подобається. Чекаю коментарів і йдемо далі. Я вам скажу, такого я ще не бачила, як те, що ми зараз з вами обговоримо. Я бачила різноманітне, неетичне ставлення інстамагазинів, але таке мені ще не траплялося. У цьому пості в Threads дівчина розповідає, як її подруга стала жертвою просто кричущого ставлення ось такого інстамагазину. Вона хотіла замовити шорти найбільшого розміру, але їй пояснили, що повернення немає. Захист прав споживачів такий просто існує. Тому вона вирішила відмовитись від замовлення, адже якщо найбільше їй не підійде, тоді вона вже ні на що не обміняє. Нема магазинів, які повертають кошти та товар. Давайте ми просто послухаємо.
Дівчата, це дуже прикро, що ви запускаєте себе в таких молодих руках до таких розмірів, коли вам важко підібрати розміри та не зупиняєтеся, щоб щось зробити над цією проблемою. В такому випадку не всі магазини шиють великі розміри, де є великі дійсно речі на таких, як ваші заміри. В більшості дівчата стараються щось в ситуаціях вирішувати та для себе щось міняти. А ви просто ускладнюєте для себе своє життя з тим, що ви не можете підібрати і шукаєте легких способів, як би вам хтось відправив, як би вам хтось повернув кошти, а над тим, щоб щось змінити і зменшити розмір в розмірах з таких розмірів на, як в нас модель 106 бедра, і щось в цьому міняти, коли дотримуватися харчування і дієти, то просто скорим часом взагалі перестане шити на таких великих, цікаво, що ж ви будете робити. Ну, задумайтеся.
Повернення не буде, тому що людина усвідомлює, що купляє річ та платить за неї кошти і є предоплата за доставку. Та ходові розміри, які дівчата свої заміри знають, забирають, це ніхто не крутить голову і ніхто не тратить лишній час на покатушки в розмірі, бо вам так потрібно. Якщо потрібно, люди йдуть і купляють. Якщо не потрібно, а не можуть підібрати, йдуть на базарі, приміряють та купляють. І залишається задоволення. А є ще такі випадки, коли люди займаються над своєю фігурою і собою, щоб влізти в менші розміри і мати потрібний розмір на собі, і мати потрібну фігуру, щоб просто влізти в ті шорти та носити. Бо тому що таких великих шортів не так сильно хочуть шити і не так сильно хочуть віддавати за низькі. Буде над собою задуматися, і від вас будуть позорили про те, що ви маєте великі, <clears throat> і те, що ви будете писали, блін, ми вас грошей не взяли, а те, що ви за собою не слідкуєте, це ви почуєте коментарі, на які вам будуть після наших розмов і нашого розголосу будуть вам писали, ну не до нас же ж будуть, а з вас будуть насміхалися, якщо вам це очі не говорять, то під тими коментарями писали. Вона стане не шугали, повірте. Просто треба задуматися над своєю фігурою і над своєю дієтою. Якщо ваша подруга заплакала, то значить задумалася, що вона в ті габарити не влазить в стандарти магазинів, де просять оплату при отриманні і просять повернення коштів з товаром, якщо не підійде її розмір. Вибачте, треба було себе допустити до такого фу, свині, щоб просто влізти в ту спідницю чи ті шорти і потім просити повернення коштів, щоб її повернули кошти, та нехай людина просто займеться своєю фігурою. Коли в нас дівчинка-модель знімає на бедра 106 бедра і знімає нормальну модель, так вона 125 просить на себе шорти і повернення коштів, якщо не підійде розмір, ну так нехай людина займеться собою, хай своє фігуру просто приведе в порядок, щоб вона могла вдягнутися в речі, де другі магазини на такі вже фігури давно-давно не продають, і в них вже до 110 бедр вже нема що вдягнути дівчат, а в неї 125, і вона шукає для себе, хто їй поверне кошти за непідібраний розмір, та нехай на базарі купляє, якщо ще й шиють на таких дівчат, коли зараз взагалі відмовляються від великих габаритів, то перепрошую, людина ще просить, ну то хай платить предоплату і замовляє, і такі претензії не виставляє, коли вона виставляє претензії. То що так, нічого так? Якщо ваша подруга заплакала, подруга, яка не може себе в порядок привести, бо наїла 125 кілограм, то нехай бере себе в порядок, та доглядає за собою. І тоді пише, на які заміри її підходять і її не підійдуть. Якщо хтось живіт запустив і пішло-поїхало, ну то люди добрі, пильнуйте себе, а не жріть все підряд вечорами, а потім нема в що вдягнути, і літо приходить, ви не знаєте, як ви себе маєте вдіти, чи вам підійде розмір, а до магазинів претензії, бо якщо не підійде розмір, повернете нам кошти, то нічого. Коли є друга людина, яка знає свої розміри, пише, оплачує, замовляє та ходить, але не допускає себе до таких замірів, щоб я не знаю, чи я влізу, якщо не підійде, то повернути кошти. А що слабо себе взяти в руки і не запускати, молода дівчиниску? Сміх, подруги її підтримують. Скажіть їй краще, хай в зал сходить. Мені не потрібно дивитися за собою, бо в мене бедра 106, і я не маю нічого до того, щоб дивитися за собою. Я знімаю відео, які мені підходять, і я не маю перейматися клієнтами, які мають 125 бедра, а не мають куди влізти, мають писок закрити, менше жерти. І, знаєте, як то кажеться, думати, в що вдягнутися і підбирати розмір для себе, і не писати, якщо не підійде розмір, є повернення розміру. Ні, немає такого повернення розміру, немає в магазині. Ніякий магазин не хоче повернення товару, коли надягнуть кожна на другу свою сраку, вибачте, яку миту і не миту, яка просто-напросто тупо хоче вдягнути шорти, раз просмердіти і відсилати назад тому магазину. Ніхто не хоче такого. Ще й повернення коштів, якщо не підійде обмін товару, якщо повернення товару. Вибачте, ніхто не хоче вдягати.
І відсилати з такими умовами, бо вас хтось щось просить. Не подобається на базарі, ні, то шийте на свої габарити і пильнуйте свої габарити. Мені не треба вчитися з людьми спілкуватися, нехай люди навчаться за собою слідкувати і свої габарити пильнувати, а не фігуру запускати до 125 кг. Це льохи і великі кобили, які не вміють пильнувати себе у молодих роках та не вміють ходити в тренажерний зал і харчуватися правильно, це їхні проблеми і ваші проблеми. Тому, знаєте, претензії не до мене виставляйте, виставляйте претензії до своїх боняків, до своїх писків, які вечорами наїдаєте, що ви не можете влізти в штани чи в шорти, які приходять літом, ви не маєте що на себе вдягнути. І претензії ставити до нас, бо тому що ми маємо вас вдягнути. Ми не маємо нічого зробити. Ви маєте навчитися правильно харчуватися і правильно ставити запитання до магазинів, які мають товар і продають товар за ті послуги, які люди займаються, податки принаймні платять, а не будете ви нам розказувати, що ми маємо робити. Взагалі, йдіть, пильнуйте своїх фігури і свої подруги, знаєте, вчіться, як ви маєте виглядати. Та що ж ви не кажете, хто там в нас буде і не буде? Це не ваші справи, це наше особисте. І те, що людина не вміє платити за товар, а вміє писати, що те, що не половину правди говорить всім своїм друзям, так нехай свої, як то кажеться, КГ знає, куди дівати. І те, що ви там пишете, то вибачте, знаєте, оплати при отриманні немає, та примірки безплатно є, на пошті теж немає. За примірку безплатно ніхто не відсилає товару, є предоплата, а не повернення коштів та безплатна примірка і покатушки. Якщо ви повністю всієї інформації не знаєте, тому краще не лізьте туди, куди вас ніхто не просить, і вас ніхто взагалі не проінформував повністю інформацію, якої ви просто не маєте інформації, щоб щось писати та якісь питання виясняти.
Наразі аккаунт INSTA-МАГАЗИНУ є приватним. В Threads також знайшли аккаунт нібито власниці цього магазину, і вона заблокувала особисто мене, тому що я поцікавилась, чи є у когось скріншоти із її аккаунту. Сторінка цього магазину наразі приватна, вони не приймають мій запит. Особливо після того, як їм багато хто написав ось такі подібні смски для підтримки цієї дівчини, яку вони образили. Чи комунікувала цими голосовими саме ця власниця, чи, можливо, ця менеджерка, як пишуть інші користувачки, я поки що не знаю. Я вже мовчу про те, що спілкуватися з клієнтом голосовими повідомленнями – це настільки лютий крінж. Я ненавиджу голосові повідомлення. Це дуже незручно і це вияв якоїсь неповаги. Типу, ви навіть не змогли написати руками це. Але як руками ти напишеш стільки багато лайна, коли треба просто сідати і записувати голосове, тому що все не поміщається. Я не розумію, що в голові в людини, яка це писала. Така нетолерантність, якась така озлобленість – це вже якийсь клінічний випадок. У мене коментарів просто немає. В такі моменти я розумію, що я тепер хочу замовляти лише на сайтах або взагалі в офлайні, тому що ця комунікація Це навіть не комунікація, це просто якийсь сором. Чесно, я навіть не знаю, що тут ще можна сказати. Ви пишіть свої коментарі, що про це думаєте. Ось таким на сьогодні було шаленство соцмереж. Сподіваюся, вам хоча б трошки сподобалось і трошки було цікаво. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте також в мій трец, інстаграм та тікток.